Привіт, мої любі! Я вже давно тут не виходила у відео, але я хочу сьогодні поговорити з вами про харчування, як його збалансувати та як зробити простими методами, щоб ваші переїдання ввечері чи на вихідних максимально зменшилися. У свій час у мене було і розлади харчової поведінки, і я сушилася, і сиділа на дієтах, і це мене, на жаль, привело майже до серйозних <laughs> розладів харчової поведінки, а саме булімії. І я дуже добре знаю, що це, коли ти живеш в постійному ритмі думок про їжу, коли тобі страшно з'їсти щось не те, коли постійно твої думки, вони зосереджені на тому, щоб схуднути, і, в принципі, все, що ти робиш, зводиться до того, а чи поможе мені це схуднути. Це пекло, ну це пекло, яке пройшла я. Я не побажаю жодній дівчині його пройти, але, на жаль, багато хто через це проходить, тому зараз я тут для того, щоб допомогти вам. Можливо, комусь це відео буде корисним, дієвим, і я сподіваюся, що ті поради, які я дам, вони допоможуть і цих вихідних або ввечері сьогодні чи завтра якось вже у вас буде трішечки по-іншому, і ви не зірветеся на величезну кількість продуктів і просто не з'їсте все, що є у вашому холодильнику. Я є фітнес-тренер, я вже близько 7 років треную дівчат, три з яких у мене була своя власна фітнес-студія, в якій я працювала офлайн, і якраз таки цей період дав величезну мені кількість розуміння, з якої сторони насправді потрібно працювати дівчатам, які хочуть схуднути, краще виглядати, тому що те, що я спостерігаю вже не перший рік, це те, що і маючи досвід на собі, це те, що просто обмежити себе в калоріях, дати більше руху, не допомагає схуднути. Питання часто стоять значно глибше, тому ми тут, щоб їх розбирати. І я також тут для того, щоб дати вам зрозуміти, з чого потрібно починати, на що звертати увагу, так, щоб ваше харчування якесь було плюс-мінус збалансованішим, тому що саме це впливає на ваш результат, впливає на ваше здоров'я, і чим стабільніше ви можете харчуватися, тим краще буде зовнішній вигляд, тому що зовнішній вигляд – це в першу чергу демонстрація вашого внутрішнього здоров'я. Тому, в принципі, гарно харчуватися стабільно – це питання не лише там я хочу схуднути, але і загалом якості вашого здоров'я, якості вашого життя, бо ми розуміємо, що чим більше років іде, і якщо ситуація, яка є зараз, не вирішується, а вже набрані декілька кілограм, то ми розуміємо, що в перспективі це вже будуть далеко не декілька кілограм. Йдемо тепер до справи. Отже, часто дуже так буває, що, знаєте, весь день тримаєшся, дуже класно, от ввечері приходиш додому і все. І що я спостерігаю у своїх клієнтів, це те, що Така тенденція відбувається через те, що перше, дуже загружений графік роботи. Тобто, фактично, навіть якби ви могли поїсти, у вас немає цієї можливості. Тому що протягом всього дня ви бігаєте, купу завдань, ви в такому хаосі, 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 і коли приходите додому, ви видихаєте і все. Тобто все, що є в холодильнику, або все те, що ви бачите, фактично все, що ви могли з'їсти за день, ви просто сідаєте і з'їдаєте зараз. І до чого це приводить? До того, що прям вам важко, ви не хочете зупинятися, бо ви голодні, це те, з чим ви боротися не можете. І в результаті це впливає на те, що ви лягаєте дуже пізно, важкість, в подальшому це набряки, знову ж таки набір ваги, бо це питання роботи ваших внутрішніх органів, ваших ферментів, які виробляються для перетравлення цього, і, звичайно ж, це є нездорова форма. Тому, якщо у вас є така ситуація, значить є питання в тому, що вам потрібно додати хоча б один або два прийоми їжі протягом дня. І бажано, щоб вони були з великою кількістю вуглеводів, з великою кількістю клітковини і білка. І що я маю на увазі? Ми можемо пробувати збалансовувати тарілочку, але ви маєте розуміти, що ви маєте вставати зі столу ситими в будь-якому випадку, тому що ставати напівголодною – це не окей, тому що я от уявлю, що я напівголодна встаю, а далі мені треба ще працювати добрячих 3 години з клієнтами або йти там на якісь тренування чи щось записувати. Мій мозок не варить на повну силу. Тому не бійтеся їсти повноцінно, хоча б один або два рази добавте собі в процесі дня, виділіть цей час, хай буде це навіть 10 хвилинок. Але це турбота про себе в моменті, щоб в подальшому, як наслідок, ви не переїли ввечері. Тому що така ситуація відбувається, що ви не переможете своє тіло тоді, коли йому мало. Ви не переможете ці сигнали. Яка б у вас там дисципліна, сила волі не була, фактично це взагалі не про це, тому що якщо ваше тіло має отримувати 3000 калорій, а ви йому за день дали 500, люди, жіночки, дівчата, ваше тіло вас переможе. І переможе воно тоді, коли це буде кінець дня, коли ваша нервова система виснажена, коли рівень контролю вже на нулі, ви не хочете нічого контролювати. І фактично вже речовини бракує в мозку для того, щоб взагалі виділяти цей рівень контролю і дисципліни. І фактично ввечері вже всі подразники зникають, ви розслабляєтеся, видихаєте і нарешті починаєте чути сигнали свого організму, який просто кричить «Я голодний». І ви не зможете цьому протидіяти, ви наїстесь. Звичайно, що питання того, що ви це зможете з'їсти протягом дня, це значно краще, ніж коли ви це наїсте просто ввечері, бо це зовсім по-іншому буде впливати на ваш організм. Я просто відстежую по своїх дівчатах, коли їм даю нормальну кількість, нормальну порцію, яку вони адекватно мають споживати, і їхній організм протягом дня В 50% просто за перший тиждень одразу зникають переїдання. Тому <laughs> задумайтеся над цим, це просте правило, але воно є дуже дієвим. А перш ніж ми перейдемо з тобою до наступного пункту, не забудь підписатися, щоб дивитися ще більше інформації і вводити її в своє життя. А наступний, другий момент – це, звичайно, що ми беремо емоційну складову, тому що коли у вас дуже великий хаос в процесі дня, і десь у вас ввечері є та годинка, де ви просто вже такі: ху, я сіла. І саме тоді, коли ви розслабляєтеся, найпростіший спосіб розслабитися і швидко отримати дозу дофаміну – це телефон, правильно, тому ми любимо поскролити собі всякі ті штуки, посміятися. І найпростіший спосіб – це є їжа, тому що вона є в доступності, ми сідаємо, ми їмо, нам це знайомо, завдяки смаку ми також насолоду отримуємо від життя, і це є нормально. Але коли це стає центром, і коли, окрім цього, ви більше ніяк не розслабляєтесь і, в принципі, ви не вмієте цього робити, то їжа стане центром. І стане центром вона не лише ввечері, а дуже часто на вихідних. Тому, от знаєте, є таке: ой, я трималася весь тиждень, а потім там зустрілася, пішла гуляти, вихідні і все. Там піца, алкоголь, вже не дивилася, що я їла, я просто собі розслабилася і насолоджувалася. А з понеділка почну знову. І це така тенденція дуже популярна, і це виникає через те, що люди просто не вміють розслаблятися, не вміють бути із собою, не вміють турбуватися про себе. Тому я вас прошу звернути на це увагу, ви можете для себе прописати собі, скласти списочок речей, які вас розслабляють, чи це великих, чи це малих, значення немає, але вони мають бути такі, знаєте, гнучкі, що там покататися на катамарані, звичайно, що в середу ввечері, ну, в когось можливість є, так, але вона не є завжди, правильно? А, наприклад, якісь зробити вдома справи на 30 хвилин або кудись вийти в парк погуляти, який є у вас через дорогу, це вже питання більш гнучкішого, і ви це зробити можете. Відповідно, у вашому цьому списку мають бути різносторонні, максимально різні речі, які можуть вам допомогти збавляти цей стрес, розслаблятися. От, наприклад, якщо я наведу на прикладі, ми недавно, працюючи з дівчинкою на форматі менторства, зрозуміли, що для неї форма видачі стресу – це бити речі. І ми з нею знайшли, куди записатися, студію, де оце все можна потрощити. І вона вийшла така легка, така спокійна, і вже от, ну, вона сказала, що от в житті вона так себе добре ще не почувала. А присутні були переїдання і взагалі повністю гойдалки, тому це також потрібна річ, якщо ви хочете позбутися якихось переїдань, розладів харчової поведінки, вміти розслаблятися, вміти по-іншому позбуватися стресу не через їжу, це важливо. Так, це є процес пізнання себе фактично, бо ви можете виписати те, що ви хочете спробувати, і ви не знаєте, чи принесе воно вам той ефект, правильно, але тільки коли ви спробуєте, ви зможете це зрозуміти. Таким чином, я спробувала піти на ліпку глини, і я ніколи цим не займалася і думала, що воно мені насправді не поможе, але цей процес, він настільки мене затягнув, я прям справді ні про що інше не думала, і мене прям дуже сильно весь цей процес надихнув. Я, наприклад, людина взагалі не там якась супертворча, я креативна, але робити щось своїми руками – це не дуже для мене. Але ця річ спрацювала, от реально. Тому тільки коли ви будете тестити і задавати собі питання після виконання, а як я почуваюсь, чи це помогло мені розслабитися, чи я далі напружена, а чому, це є ваша форма виходу з всіх цих переїдань, зривів і заїдань емоцій своїх. А це важливо, це виглядає просто, але коли ви не вмієте турбуватися про себе, ви не знаєте, як вам це все ввести, це складно. Але ви маєте зробити якийсь крок, якщо ви справді хочете щось змінити. І я тут для того, щоб вас надихнути, змотивувати, тому що якщо в моїх дівчат виходять, які роками можуть мати проблеми з харчовою поведінкою, а тут за місяць-два у них змінюється ця ситуація, то і у вас вона також може змінитися. Просто для цього потрібно зробити правильні дії і піти як мінімум в пізнання себе, розуміння себе, знаходження своїх рішень цих ситуацій. Тому що, знаєте, дуже є багато корисних порад. Це правда так. Але от в мене був, наприклад, бранч з дівчатами, і там от було таке запитання, от в мене питалися, ну от усі ці поради, там, сконцентруйся на тарілці, там, вибирай щось збалансоване, там, ходи на прогулянку, от воно не працює, от що робити тоді? А я скажу вам, що робити тоді. Такі речі, вони є загальні. І якщо вони вам не підходять, ви в них не знаходите цього фактору, значить потрібно копати далі. Це просто спроби, які ви маєте робити, і фактично це пізнання ваше на все ваше життя. От, наприклад, в мене після розладів харчової поведінки я зрозуміла, що я людина, яка, якщо є стрес, я не їм. І це погано на мене впливає, тому що коли я не їм, звісно, що проходить якийсь час, тиждень, пару днів, і у мене включається підсос, можна так сказати. Тому що одразу мій фокус уваги, він зміщується на постійне бажання з'їсти щось солодке, якусь булочку, щось таке солене, я взагалі більше по соленому, тому якісь там, знаєте, всякі круасанчики, чомусь такому, от я прям одразу починаю на них звертати увагу і дуже складно з цим стає боротися. І раніше, це прям приводило до того, що період, коли у мене це було, я прям могла набрати 4-5 кілограмів там за 2 місяці, і хоча все інше начебто і стабільно. І тільки це зрозумівши, тобто цю проблему я не заберу, бо я з нею живу, така моя форма реакції на стрес. У когось це навпаки переїдати, у мене це не їсти. Але я для себе сформувала чітку структуру, що я їм, яким чином я їм в ці формати стресу, для того, щоб підтримувати себе на цьому базовому рівні турботи. І це працює в ту сторону, що потім у мене немає такого, що мене буде зривати на солодке. Це теж важливий момент.
Насправді, тому що є речі, які з вами на життя залишаються, просто ви розумієте, як вам з ними працювати. І не потрібно від цього бігти, цього цуратися, сковувати себе в кайдани, бо є речі, які з вами залишаться. І тільки вміти працювати з ними – це от ваша зона відповідальності, це справді та зона, в якій ви можете знайти ці покращення, бо якщо у мене вийшло, якщо у моїх дівчат виходить, то і у вас може також вийти. Розберемо таку ситуацію. От до мене прийшла дівчинка, яка сама є психологом, і вже протягом 2 років у неї є момент такого от компульсивного переїдання, коли це просто от сталося, і вона пішла поїла, і таке траплялося доволі часто, або якісь заїдання емоцій, і з цим вона не могла справитися, і їй нічого не допомагало, так як ми з нею на початку спілкувалися, перш ніж почати роботу, я все в неї розпиталась, тому що важливо мені розуміти, а що вона пробувала, а чи можу я їй допомогти. І тільки тоді я беруся за якусь роботу, коли знаю, що я справді можу допомогти. І я зрозуміла, де були моментики, ми з нею почали працювати. Звичайно, що це не так, що я там кажу завдання, пішла вона й собі зробила. Це важливо, от знаєте, така от навіть на внутрішньому відчутті відчувати людину, от що буде потрібно саме їй. Знайти оці свої підводні камені, що на це впливає, тому що на вашу проблему не може впливати щось одне. Це завжди буде комплекс дій, які формують цю проблему, тому що ваше тіло – це є велика машина, і через щось одне проблема не виникає. Зазвичай це пов'язані між собою речі, як таке коло, зв'язані ниточки, тому завжди потрібно розбирати з різної сторони, а чому це все до цього привело. І ми з нею розібрали, що у неї як мінімум є страх до вуглеводів, і вона їх майже не їсть і не їсть вже дуже довго. Відповідно, це вже провокує бажання з'їсти щось вуглеводне у вигляді солодкого та будь-чого, де є дуже цього багато. От ви можете теж за собою відстежити, що якщо у вас є така проблема, значить треба звернутися до, знову ж таки, повноцінного наповнення свого раціону. Це те, чим я займаюся, і це те, про що я говорила фактично в першому пункті. Це перше, що ми з нею розібрали, тому що це найпростіша зона, з якою можна працювати. А далі ми заглибилися в роботу з мисленням, тому що коли це вже триває довший проміжок часу, це означає, що десь пов'язані емоції вже з їжею, це вже збудовані такі звичні ланцюжки, з якими вже просто от вийде на прогулянку вже не поможе. Тут треба сідати і розбирати, чому воно появилося, а як допомогти саме тобі, щоб це могло вирішити ситуацію. І що ми наступне зробили, це сформували такий от гарнесенький, адекватний, дуже спокійний формат роботи. Тобто не було жодного контролю, жодного обмеження, жодного підрахунку, взагалі нічого з цього, тому що все це провокує знову зриви, переїдання і тому подібне. Тому я вас також закликаю не займатися тими речами, якщо ви хочете Хоча б трішечки змінити свою ситуацію, і якщо хочете її змінити, то обирати людей, які будуть вам допомагати саме таким чином працювати. Тому що якщо у вас страх перед їжею в голові, обмеження тільки породжує ще більший страх, тому що ви на підсвідомому рівні починаєте вибудовувати ланцюжок: якщо цього не можна, значить це погано, і я від цього поправлюсь, значить ми цього їсти не можемо. Тому друге, що ми зробили, це прям класно сформували комфортний формат роботи, комунікації, щоб можна було в першу чергу емоційно відкласти все, що пов'язане з їжею, щоб там, знаєте, свого роду кнопочка, вона зникла. І це почало працювати в ту сторону, що почав зникати страх перед вуглеводами, і вона почала їх їсти. І вони почали бути присутні в неї 3 рази в день повноцінно у всіх її тарілках. І це почало грати роль, що вона моментами почала забувати про те, що вона взагалі хоче з'їсти солодке. І це було класно, коли вона пише: я вийшла з магазину і я нічого не купила солодкого. Я навіть не подумала про це, я навіть не пішла туди, не подивилася і не вийшла. Як це можливо? І пройшло якихось тиждень-два. І це говорить про те, що саме класно, комплексно працювати з правильним підходом завжди буде працювати в користь на вирішення вашої ситуації. І що ви думаєте? Фактично, ми збільшили їй раціон, тому що його було прям дуже мало. І ми втратили за перший місяць одразу 4 кілограми. Просто от її таке повідомлення, я тут прикріпляю, де вона така пише: я в шоці, я просто в шоці, я живу в кайф, я можу їсти все, а я худну. Як це взагалі працює? Я думала, що має бути навпаки. І от оце якраз така та відправна точка, коли ви починаєте розуміти, що їжа працює завжди на вас. Це ви працюєте проти себе. І для того, щоб до цього прийти, потрібно оце відчути на собі, наскільки це працює. Тому цим відео я хочу вам донести, що ви маєте звертати увагу на себе і що їжа – це насолода, однозначна насолода, яку ви отримуєте від життя. Але ви маєте вміти бути із собою і правильно підходити до формату свого харчування, тому що дуже багато є всякої різної інформації, яка, на жаль, дуже часто приводить лише до погіршення ситуації. Якщо ви зацікавлені працювати зі мною, у вас є розлади харчової поведінки, я залишаю в описі посилання на анкету, заповнюйте, я вам напишу, ми з вами поспілкуємося, якщо я можу допомогти, ми з вами підемо в цю роботу, і ви через місяць-два просто почнете нарешті дихати на повні легені, розправляти свої плечі і розуміти, що їжа більше вас не контролює, і ви можете жити спокійно, при тому класно виглядати і їсти все. Я вважаю, що це просто виграти це життя. І також буду чекати у вас в коментарях, чи стикалися ви, як вам взагалі що відгукнулося, яка тема вас зачепила, можливо, ви зі мною не згідні. Все це пишіть в коментарях, буду з вами спілкуватися, відповідати і, звичайно, що я буду вдячна, якщо ви поставите лайк, тому що це просуває це відео. І до нових зустрічей!